Як виявилося, друзі, що ось ця моя конструкція для 150 кг для двох людей виявилася ненадійною і дала в ось цих місцях тріщини. Тому я приїхав, як завжди, до Руслана в його майстерню, і зараз він буде його ось цю всю конструкцію усилювати. Дивіться, який дядько Руслан молодець. Все зварив, все підсилив. І гляньте, яке мені крило також він виготовив, зварив його. Я ще його буду допрацьовувати, вріжу його, тому що він робив з запасом, а там вже, каже, далі сам собі вже його зробиш так, як тобі треба. Напевно, зроблю ось таке, щоб воно було більш-менш мало вигляд. Буду це все діло фарбувати, і крило, і ось то. І вже болотом не буде мені закидувати.